Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української, записую для вас відео якраз між уроками, як я це люблю зраночку. І сьогодні робочий день, сьогодні один учень у мене не навчається, якраз 11-класник, а групові заняття у мене проводяться, тож все майже за графіком. І сьогодні у нас субота, 19 квітня і 92 серія серіалу «Життя репетиторки». Про що сьогодні поговорю? Про зміст. Особливо це відгукнеться колегам, які викладають мови, але, можливо, і ви мені щось порадите. Завжди у мене виникає дилема, коли я даю учням творчі роботи, і у змісті творчих робіт є якісь проблеми, які пов'язані не з тим, що дитина не розгортає свою думку, не аргументує її або не обстоює. А проблема є в тому, що ці думки можуть бути асоціальними, наприклад, або неприйнятими, або неприйнятними, можливо, для нашого суспільства. Наприклад, коли дитина починає розмірковувати про те, що безпритульних тварин, наприклад, треба вбивати, або про інші речі. І от тоді постає така дилема завжди переді мною, як перед викладачем. Я коли оцінюю твори, то я маю оцінювати зміст, змістове наповнення, і це окрема оцінка, і маю оцінювати грамотність. І потім це йде до суми зміст і грамотність. Грамотність складається з того, чи вміє дитина ставити розділові знаки, також писати правильно слова і також не вживає лексичних помилок, тобто суржику або інших видів помилок, і правильно будує речення. Оце у нас грамотність і зміст, наскільки дитина зв'язно, логічно, послідовно, в потрібному обсязі викладає інформацію, наскільки вона її аргументує, наскільки це все логічно, доведено тощо. І ось оцінці за зміст у мене бувають такі от моральні дилеми, коли мені не зрозуміло, що робити із цим. І якраз у мене ось на сьогодні дитина писала творчу роботу, і у творчій роботі потрібний обсяг, певна кількість помилок і зміст такого плану. Ми писали про те, який шкільний предмет мені найбільше або найменше подобається і чому.
І дитина мені написала про те, що вона ненавидить школу, і особливо вона ненавидить окремі предмети, зокрема, ну не буду інші називати, але, зокрема, українську мову. Це ненависний, нудний, <laughs> непотрібний предмет, який треба просто перетерпіти тощо. І от я думаю, з одного боку, дитина мені виклала свою думку. І я маю цю думку поважати. Незважаючи на те, що я викладач української мови, я розумію, що дитина має право висловлювати свої думки, має право обстоювати свої думки тощо. З іншого боку, от дитина говорить про те, що вона ненавидить школу. Як мені вчиняти? У мене тут кілька моральних дилем. І, можливо, ви мені порадите. Моральна дилема перша. Якщо дитині так не подобається школа, можливо, потрібно її зацікавити тим, що пошукати якийсь заклад, який буде краще давати, зацікавлювати дітей і давати їм якусь цікавість до навчання і змінити школу. Можливо, я маю звернутися до батьків і сказати, що ваша дитина школу ненавидить, можливо, треба придивитися, чи є проблеми. Або це буде втручанням в особисті думки дитини, і це буде якби то розголос того, про що вона думає для батьків, і я не маю права цього робити. Ось один вузький момент, бачите, виник. Другий вузький момент, він пов'язаний з тим, що дитина, звісно, може не любити мій предмет, це зрозуміло. Наскільки вона при цьому має не соромитися мені казати про це і описувати це в деталях. Наприклад, про те, що є там найгірші шкільні предмети, і от серед них я виділю українську мову, тому що вона надзвичайно нудна, і я не можу досидіти до кінця уроку. Тобто, якщо дитина отак от згущує фарби, чи маю я вважати це за якийсь натяк на те, що мене хочуть зачепити, чи маю я на це відреагувати, чи це просто дитина так от розфарбовує свій світ і ділиться зі мною тим, що у неї всередині. Знов таки запитання, і знов таки запитання, як мені на це реагувати, коли мій предмет в яскравих фарбах називають не тим, <laughs> який є найкращим. Хоча я використовую різноманітні техніки, намагаюся зацікавити, намагаюся якимось чином розфарбувати його для того, щоб навчання було цікавим. І ось це друга моральна дилема, яка переді мною постає. Тому навіть не знаю, що робити. Щоразу я в індивідуальному порядку, звичайно, розв'язую ці питання, і щоразу у мене, от як ніколи, в таких випадках виникає якась потреба звернутися до суспільства, до загалу і спитати, як ви вважаєте, чи можна батькам, наприклад, казати, я розумію, що якщо дитина мені пише, що вона хоче скоїти самогубство, то тут я не буду думати про те, що чи виголошу я її думки, чи дотримуюся я конфіденційності, тому що тут йдеться про життя дитини, і я обов'язково батькам повідомлю. А от чи потрібно в таких от суміжних ситуаціях, коли начебто краще б змінити школу, але чи варто втручатися і чи варто користуватися тією інформацією, яку надала мені дитина, вважайте, ну, в особистому майже листуванні в творчій роботі. Ось такі моменти весь час я дуже довго обдумую, і мені б хотілося б почути від вас, як ви вважаєте за потрібне. Що більше буде відгуків, тим то більше я, можливо, подивлюся на те, на об'єктивність картини, особливо якщо от ви батьки, наприклад, то скажіть мені, будь ласка, або якщо ви колеги, скажіть мені, будь ласка, як би ви вдіяли в цій ситуації, і бажано, щоб ви сказали мені, хто ви, батьки чи колеги, для того, щоб я розуміла, з чиєї точки зору, до чиєї точки зору я зараз дослухаюся. І також, от, якщо ви колега, то як ви оцінюєте те, коли дитина пише, що ваш предмет найненависніший? Як ви оцінюєте зміст у цьому разі, чи даєте дитині можливість самовиражатися і в такий спосіб також? Скажіть мені це, будь ласка, і це все, що мене турбує на сьогодні. І це все, що я вам можу розповісти зі свого життя репетиторки на сьогодні. А далі будуть нові дні і нові виклики. Ми з вами зустрінемося уже в понеділочок. Тому бажаю вам щасливого, гарного, тихого, спокійного Великодня і до зустрічі! Побачимося! Якщо не хочете загубити мене, якщо вам цікаво, підписуйтеся, долучайтеся. Буду дуже рада.